Ой-ой-ой, дядя, це він. Це він. З такою подачею це просто ай-яй-яй. Ну ні, спочатку здалося, що здоровий, ну, такий, наче більш-менш має бути. Да непоганий, непоганий. Дядя з такою подачею. Дивись. Залік, друзі. Фух. Дивіться, приманки просто не видно. Кілонділь. Кілонділь, чесний кілонділь. На рибочку. Дивіться, де рибочка. Аж он там. Боже, як йому ці рибки подобаються. Обід. Спека неймовірна. І така подача, блін, я не знаю навіть, як це описати словами. Це просто топ. Так, швиденько його знімаємо і відпускаємо додому. Влітку судак довго не живе. Боже, як же ж він ковтає цю рибку. Дивись.
Да.
Ось такого окуньочка. Ходили, шукали, експериментували з приманками. Без покльовок. Тільки дійшли до козирної точки, одразу така подача на першому ж закиді. Судак після відпускання – це така риба, яка постійно дезорієнтується в просторі. Він постійно а, хоче піти в берег. Але нічого, з другої, з третьої спроби точно піде. Побіг. <laughs> Ну, якось так, друзі. Якось так.